До Дня медичного працівника, який традиційно відзначають в останню неділю липня, відбулась знакова подія – спеціальне погашення поштових марок на конвертах, присвячених видатним лікарям міста. Ініціаторами заходу стали Товариство філателістів Кременчука спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм. Проте це лише початок великої серії, присвяченої видатним постатям міста.
Ми хочемо зробити цілу історію. Це у нас буде Кременчук філателії, історія нашого міста.
Це погашення стало ще одним кроком у серії заходів із вшанування пам'яті видатних кременчужан. У центрі уваги лікарі, які завдяки професіоналізму, самовідданості та мужності стали справжніми героями як у минулому, так і сьогодні. На тематичних конвертах зображені знані лікарі Кременчука Оксентій Богаєвський та Михайло Парнета, а також сучасні медики Світлана Шевченко та Олександр Панченко, які долучились до цієї історично важливої події.
Кременчук – особливе місто з особливими людьми. І він заслуговує на достойну меди... на достойне медичне обслуговування. І з давніх часів, і по сьогоднішній час Кременчук достойно представлений медичними працівниками. Мені хочеться побажати нашим колегам, моїм колегам здоров'я, натхнення і в першу чергу, щоб було достатньо вільного часу. Попри все, працюємо на благо нашого міста.
Я бажаю молодому поколінню лікарів, перш за все, уміти побачити пацієнта, уміти його вислухати, його скарги і так далі. І пацієнт, треба пам'ятати, що пацієнт завжди приходить за допомогою, а не для того, щоб просто побесідувати із лікарем і піти. Уважно ставтеся до людей, до їх проблем і допомагайте.
Тож цей день став символом глибокої шани до людей, які щодня виконують одну з найважливіших місій у суспільстві – рятують життя. Погашення конвертів із зображенням лікарів стало особливим способом зберегти пам'ять про їхній подвиг, зробити їхні імена знаними не лише в історичних документах, а й у повсякденному житті. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.